На Сумщині зафіксували перший випадок нового штаму covid дев'ятнадцять Омікрон ікс бе бе один п'ять або «Кракен». Він є першим і в Україні.
Захворілий, та людина, у кого виявили цього нового збудника, він проживає в одному із населених пунктів Конотопському району, районі. І якщо ми подивимось навіть на криву захворюваності цього Конотопського району, то вона досить така жовтенької лінії, да? Вона досить оптимістична, якби, немає підйому захворюваності, але збудник є новий. Тобто це про що говорить в тому числі? Говорить про те, що це не перша людина, яка, в якої, яка занесла цей збудник в Україну чи в Сумську область. Це просто чергова людина, яка стала жертвою саме цього збудника.
Новий штам covid дев'ятнадцять відрізняється від своїх попередників.
Якщо дельта, то можна було назвати той вірус кілером, вірусом вбивцем, то якщо ми кажемо про кракен, це, це вірус-хуліган. Тобто це вірус, який, як і інші штами омікрона, він здатний до більш легкого, більш легкого перебігу захворювання.
За чотири роки коронавірусної пандемії на Сумщині обласним лабораторним центром було зафіксовано п'ять різних хвиль цього захворювання. Нині з профілактичною метою населення області вакцинується.
Робила дві і захворіла. Ну, я кашель в основному, такий тяжелий було захворювання, кашель, сильний кашель був.
До робив і після робив. Слава Богу, так нічого пере, перехворів.
Є серед сумчан ті, хто, за їхніми словами, не хворів на коронавірус.
Я не хворів. Всі люди бояться, я боюся. Маски ж ходив, все ж це, все як положено.
Не панікувала, не робила ніяких прививок, носила маску, зберігала спокій. Гарна генетика. Приймала вітамін С, носила маску, коли потрібно було, сиділа вдома.
За словами Галини Зайцевої, нині на коронавірус на Сумщині хворіє майже сто людей.
ста осіб. За останній тиждень у нас захворіло дев'яносто три людини на ковід. Але я повинна сказати про те, що у нас зростає кількість захворілих на гострі респіраторні інфекції. І не виключено, що частина тих хворих, у кого ковід не діагностований, вона може скриватись саме за таким маскою таких групової назви гострі респіраторні інфекції.
Основні симптоми штаму «Кракен».
Це підвищення температури, але не таке значне, як ми мали при дельта. Це е, нежить, це помірний головний біль, інші симптоми інтоксикації, це біль у горлі і це може бути ще незначний кашель. Навіть здорові люди можуть в деяких випадках важко переносити. Тому необхідно, як і раніше, своєчасно звертатись до лікаря, а якщо лікар пропонує госпіталізацію, то обов'язково госпіталізуватись.
З часу, коли з'явився covid дев'ятнадцять, він забрав майже три з половиною тисячі життів мешканців Сумщини. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.